Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Прийшли вісти недобрії, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Обіцявся вернутися, тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе, а поки що нехай люди, що хотять, говорять. Виглядає Катерина, минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише, вичуняла та в запечку дитину колише. Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити.
Що, весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з дружечками, старости, бояри? В Московщині, доню моя. Іди їх шукати, та не кажи нікому, що в тебе є мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, аби знала, до схід сонця була б утопила. Здалася б тоді ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку, плекала, ростила, доню моя, доню моя, що ж ти наробила? Одячила. Іди шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, знайди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся.
Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе рідну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас.
Ледве-ледве поблагословила, та як мертва на діл повалилась.
Бог з тобою.
Обізвався старий батько.
Чого ждеш, небогу?
Заридала Катерина та бух йому в ноги.
Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий.
Нехай тебе Бог прощає, та добрії люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила.
Не вернуся. В далекому краю, в чужу землю чужі люди мене заховають, а своєїся крихотка надо мною ляже та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б не заховали, щоб грішної на сім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти грій мій спокутаєш в людях сиротою, безбатченко.
Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина. Вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила. Де ж Катруся блудить, по пітинню ночувала, раненько вставала, поспішала в Московщину. Боса стала серед шляху, терлась рукавами, а москалі й назустріч, як один верхами.
Лихо моє, доля моя.
До їх, коли гляне, попереду старший йде.
Любий мій Іване, серце моє кохане, де ти так барився?
Та до його. А він, а він подивився.
Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивися на мене, я Катруся твоя люба.
Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване? Серце, подивися, їй же Богу, яка труся.
Дура, отвяжися! Возьмите прочь безумную!
Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався.
Возьмите прочь, что ж вы стали?
Покинь мене, забудь мене, та не покидай сина. Не покинеш, серце моє, не втікай од мене. Ось де воно, подивися, де ж ти, заховався, утік, нема. Сина, сина, батько отцурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінуся з тобою? Москалики, голубчики, візьміть за собою, не цурайтеся, лебедики, воно сиротина. Візьміть його та отдайте старшому за сина. Візьміть його, бо покину, як батько покинув. Бодай його не кидала лихая година. Гріхом тебе на світ Божий мати народила. Виростай же на сміх людям.
На шлях положила,
Оставайся шукать батька, а я вже шукала.
та в ліс шляху, як навісна, а дитя осталось, плаче бідне, а москалям байдуже, минули. Біга Катря боса лісом, біга та голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить. Вибігає на возлісся, кругом подивилась, та в яр біжить серед ставу, мовчки опинилась.
Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло.
Шубовсть в воду, понад плесом геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина найшла, що шукала. Дунув вітер понад ставом, і сліду не стало.
Ішов кобзар до Києва та сів спочивати. Торбинками обвішаний його повожатий. Мале дитя коло його на сонці куняє, а тим часом старий кобзар Ісуса співає. Хто йде, їде, не минає, хто бублик, хто гроші, хто старому, а дівчата шажок міхоноші. Дає гроші Івасеві, дивується пані, а пан глянув, одвернувся, пізнав препоганий, пізнав тії карі очі, чорні бровенята, пізнав батько свого сина, та не хоче взяти. Пита пані, як зоветься.
Ивась. Какой милый.
Берлин рушив, а Івася курява покрила. Полічили, що достали, стали сіромахи, помолились на схід сонця, пішли понад шляхом.